Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А сьогодні виходить марка Волноваха з серії «Міста героїв». Укрпошта підготувала малий маркований аркуш, на якому розташовано шість марок, номінал марки Ю, що дорівнює тарифу пересилання нерекомендованого листа у межах України. А сьогодні проходить спецпогашення штемпелем першого дня на Київському головпоштамті. А також ще сьогодні буде проходити спецпогашення спеціальним поштовим штемпелем, пам'ятним поштовим штемпелем в селі Ялта Донецької області. А до цієї події Укрпошта підготувала конверт першого дня, а також листівку. Автором марки, а також листівки, а також штемпелю першого дня є військовий художник Данте. А також ще Укрпошта сьогодні підготувала малий маркований аркуш з проєкту або за проєктом власна марка залізнична станція Волноваха. Він сьогодні доступний до продажу в поштовому маркеті. Автором цієї марки є художник Максим Кісільов. А також Укрпошта ще підготувала також за проєктом власна марка художній конверт залізнична станція Волноваха, який так само буде розповсюджуватись через поштовий маркет Укрпошти. Отже, сьогодні проходить спецпогашення штемпелем першого дня на головпоштамті міста Києва. І я, власне, туди зараз і прямую. А отже, друзі, будь ласка, не примикайтесь, дивіться далі, що сьогодні буде відбуватись на головпоштамті. Друзі, як я вам казав, що сьогодні за проектом «Власна марка» ще виходить малий маркований аркуш, який містить шість марок. Номінал цієї марки Ю, власне, стандартний номінал, який друкує е, власна марка. Робота Максима Кісільова, як я вам вже казав. Ось, будь ласка, тут навіть це зазначено на полях е, цієї, цього маркованого аркушу. А також ще е, Укрпошта разом з власною маркою підготувала ось такий художній конверт. Автор цієї, цього конверту є так само Максим Кісільов.
Так що сьогодні дуже багато матеріалу для філателістів, для того, щоб робити і конверти першого дня, різні конверти першого дня, а також ще й карт-максимуми, які я буду потім виготовляти трішки пізніше. Ось так от виглядають марки, а також конверт за проєктом «Власна марка». Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі, я продовжую свій репортаж. Отже, друзі, я в головній залі Київського поштамту. Зараз ви бачите, що колекціонерів, філателістів вже багато. Дехто ще готує матеріал, дехто вже проводить спецпогашення. І я вам хочу показати, як виглядають марки, а також виглядають конверти першого дня. Ось так от виглядає малий маркований аркуш, Волноваха. Дуже красивий, дуже барвистий малюнок, мені він дуже подобається. На мій погляд, художник Данте, який є автором цієї марки, він дуже талановитий. Ось так от виглядають листівки, з яких ми будемо пізніше робити карт-максимуми. Автор той самий, це військовий Данте. І ось так от виглядає конверт першого дня, офіційний Укрпошти. А, наклад таких конвертів двадцять п'ять тисяч. І забув вам ще сказати, що наклад загальний усіх марок це вісімсот тридцять тисяч примірників таких марок випущено сьогодні. Отже, друзі, я йду готувати свій матеріал. І вже тоді, коли я зроблю матеріал, тоді, коли я зроблю спецпогашення, також я вам покажу, як що в мене вийшло. Тож не перемикайтесь. Отже, друзі, хочу я вам показати, що, власне, в мене вийшло. Ось зараз ви бачите зе ка пе де, або замість конверту першого дня, який сьогодні використовували філателісти. Такий конверт можна було сьогодні придбати в крамниці «Власна марка», яка розташована тут на головпоштамті. Ось так от вийшов такий от зе ка пе де. Зараз ви бачите штемпель першого дня, місто героїв Волноваха. Також можна було зробити і офіційний конверт першого дня. Ось зараз ви також його бачите. На мій погляд, дуже вдалий конверт, дуже вдала марка. Ось так от все, все виглядає. Також ще сьогодні ми зробили карт-максимум. Ось так от виглядає карт-максимум. Ну, власне, за усіма нормами, за усіма канонами для карт-максимумів ви бачите, що є зображення на листівці соняшника. Ну і так само і на марці є зображення соняшника. Отже, усе це разом і є карт-максимум.
А також напис Волноваха є і на цій листівці, а також на штемпелі першого дня. Спеціальний поштовий штемпель першого дня. Також ще я сьогодні роблю відправку за кордон. Зараз ви бачите, як от виглядає ой, разом ось цей такий великий конверт. Ну, тут річ у тому, що е, треба було брати великий номінал. Ну і так виходило, що можна було наклеїти увесь маркований аркуш, що дуже часто роблять філателісти, дуже часто випускають такі спеціальні конверти, клубні конверти першого дня. Я не став сьогодні цього робити, я використав конверт Укрпошти, це так званий черговий конверт першого дня, який можна використовувати тоді, коли нема великого конверту. Отже, друзі, таким сьогодні був день. Так, сьогодні проходило спецпогашення. Ось воно зараз ще й триває. Сьогодні спецпогашення відбувається у віконці адміністратора. Усім дякую, хто дивиться мій канал, усім дякую, хто коментує мої відео. Бажаю усім здоров'я, стійкості, бережіть себе, своїх близьких, рідних і слава Україні!